Сьогодні ми поговоримо трошечки про можливості бачити більше на живописному зображенні, на живописному творі. Колись, коли в мене ще голова працювала дуже добре, мені подобалося розробляти такі собі мнемонічні послідовності. Мнемонічна послідовність – це класна штука, її можна використовувати і в медицині, наприклад, коли ви хочете запам'ятати послідовність якихось дій, але так само в будь-якій сфері вашого життя. В британській культурі це дуже поширене, починаючи з 18 століття і створення акронімів, різноманітних мнемонік, це є якби такою розвагою для людей шляхетного стану або високої когнітивної складності в якості розваги. Це як кросворд. І от колись, мені здається, досить непогано мені вдалося створити систему, яку я називаю архетип. <clears throat> Архетип, тобто кожна літера, вона означає, власне, якесь поняття, яке дає нам ключ, відкриває рівень для вивчення певної картини. Отже, літера А – це актори. Актори – це той, хто головний, да, в цій картині. Хто є актор? На другому етапі ми визначаємо рамку. Рамка – це що довкола акторів. Тобто, в якому вони оточені, який пейзаж, яке приміщення, яке світло, світло всередині чи зовні, які рівні ми можемо бачити всередині картини. Одним словом, рамка довкола акторів. Х – художник. Хто цей майстер? Тому що іноді через розуміння, хто написав цю картину, ви можете дуже багато зрозуміти, власне, про її сенс, тезу, сутність, що хотілося вкласти. Епоха, тому що ми не можемо оцінювати будь-який витвір мистецтва, відриваючи від епохи. Так, упереджаючи питання і заперечення, можна сказати, що шедевр можна читати в різних епохах, він буде грати по-новому. Це правда. Але завжди цікаво подивитися, так би мовити, в його природній середовищі помешкання. Да? Коли це було написано, що тому передувало, в яких умовах, в яких світоглядах. Т. Техніка. Тому що техніки дуже відрізняються. І якщо брати дану роботу, називається вона «Дама з єдинорогом». Власне, вважається, що вона була написана приблизно між 1510-1515 роком, тобто в цей час венеціанська школа, флорентійська школа, ломбардська школа, тільки три північні та італіянські школи живопису відрізняються просто радикально.
Літера «И», ну, власне, як в старому українському правописі, слово «історія», тому що те, що ми використовуємо як «і», в українській мові у нас немає такої літери, да? От «і», тобто інший, історія. Ви зустрінете саме таке написання в книжках 20-х років, які були під час українізації. Отже, що за сюжетна лінія? Що тут відбувається всередині? Ну і, власне, П – підтекст, які символи, які тези хотів вкласти художник. Отже, «Дама з єдинорогом», 1510 рік. Дуже загадкова картина. Багато років точилися суперечки. Хто її автор, коли вона була створена, що, власне, тут зображено? Так, ми бачимо дівчину, ми бачимо єдинорогу, але хто ця дівчина? І чому вона потрапила на цю дивну галявину? Щоб зрозуміти це, ми підемо по системі архетип. Поки що ми хочемо визначити з вами, хто є головними акторами. Якщо вам не зрозуміло, хто має основний акцент присутності в картині, спробуйте використати геометричні накладання. Найпростіше це зробити за допомогою еліпса, овала, тому що це первісна форма, яку дуже цінували митці минулого. Це є фактично яйце. І от саме яєчко, воно, як правило, допомагає нам центрувати основних акторів. І центрувати доволі широко. Скажімо, на даній картині це не так складно, але уявіть собі, що у вас там 4 апостола, 5 святих, там Магдалена, Анна, Діва Марія і ще святий Рох з собачкою з хлібом в пащі. Тоді це буває не так просто. Отже, коли ми накладаємо овал первинного яйця, моделі первинного всесвіту, ми бачимо, хто є головними акторами. Це дівчина і єдинорог. Чудово. Так називається картина, скажете ви. Але художники до 19 століття свої картини не називали. Всі назви, які ми знаємо, картин, переважно це картини, названі власниками, колекціонерами, аристократами, музейниками, але не художниками. Коли ви бачите, умовно, Пітер Брейгель младший «Мисливці на снігу», то це не Брейгель так назвав. Власне, і ця картина. Її автором не була названа дівчина з єдинорогом.
Ми бачимо, що картина горизонтальна, м'яка, спокійна. Ми бачимо тут багато тиші, багато спокою. Але підемо далі. Друге після овалу завжди йде коло. Коло – це символ нескінченності. Коло – це символ небесних тіл. Це символізм сонця в стародавніх культах. В нашій ситуації коло лише підтверджує основних акторів. Ми провели його через стопу, тім'ячко і умовно копито єдинорога. До речі, ми завжди вважаємо єдинорога конем, але в середньовічному бестіарії це радше бик, причому дуже потужний. Він може пробити лицаря в обладунках своїм рогом. А він страшний ворог. На нього полювати дуже складно, і він нікому не підкориться. За винятком діви, яка може привабити його. Він приходить до неї, кладе руку, кладе голову їй на коліна і засинає. І тоді підступні мисливці можуть його вполювати. Це єдиний шлях. В усіх інших їм не догнати єдинорога. Якщо ми використаємо ще одну фігуру, це трикутник. Трикутник є теж важливим. Ви знаєте, що трикутник – це символ трійці, триєдиного Бога. В християнстві це Син, Бог Отець і Святий Дух, але насправді все набагато глибше. І довести це дуже просто. Якщо ви побачите цю фігуру, трикутник вписаний через хвостик, голову, край сукні і ліву ніжку дівчини, ви бачите, що ми утворили ще три додаткових прямокутних трикутники, які разом складають чотирикутник, тобто всю картину. Італійською картина звучить як квадро. Квадро як квадрат або прямокутник. Теж, ймовірно, можемо використати і такий термін. Отже, цікаво те, що внутрішній трикутник буде за площею фактично приблизно однаковий з площами інших трикутників, які утворюють оточення, обрамлення. Але я думаю, що у вас більше не залишається питань, хто ж основні актори цієї картини.
Втім, спробуємо зробити такий експеримент. Ми прибираємо основних акторів і отримаємо відповідь на друге питання. А що ж у нас рамка? І оці трикутники, які є довкола, ті, які, власне, утворюють квадро, картину, це є первинним ландшафтом, де діють наші актори. Вам подобається цей ландшафт? Він викликає у вас спокій, тишу чи викликає певну бентегу? Погодьтесь, ліворуч це такий дещо бруднувато-жовто-зелений колір незрозумілих, можливо, осінніх дерев чи рослин. По праву сторону ми бачимо такий зловісний захід сонця з багровими тонами, темні дерева, темні рослини. Тільки внизу, під ногами дівчини і там, де лежить єдинорог, ми бачимо чітко прокреслені рослини, чітко прокреслене життя. Іншими словами, цей пейзаж лячний, неприємний, некомфортний і, як дивно, що тишу в ньому, спокій в ньому, безврем'я, я дуже люблю це українське слово, безврем'я в ньому створюють основні актори. Окрім того, вони дарують йому життя. Оцей килим з рослин під ногами дівчини. Ха, художник. Вважається, що це робота Джорджоне. Джорджоне – це ім'я. Джорджоне означає «великий Джорджо». А прізвище його було Барбеліні. Тобто, якби можливо, його предки були барбари, можливо, норманці, яких дуже було багато, особливо в Ломбардії. І часто, власне, є італійське прізвище Нормано чи Тедеско, яке означає німець або норман. Ну, Барбеліні – це, умовно кажучи, свідчить про те, що, можливо, за походженням він мав коріння серед скандинавів або норманів. Або, можливо, він просто його родичі володіли певною поведінкою, схожою на варварів. Тим не менше, ми запам'ятали його саме під ім'ям Джорджоне. Джорджоне народився в 1478 році і помер доволі молодим в 1510 році. Якраз час написання оцієї роботи – це час плюс-мінус його смерті у віці Фактично 28 років. І чому саме Джорджоне? Тому що тут є певні властиві йому риси, вся ця тиша, спокій, плавність, які були не надто властиві венеційському живопису того часу, і вони дуже властиві, власне, перу Джорджоне. Але паралельно ми також підозрюємо, що картину закінчував Тіціан. Він на фото зараз праворуч з бородою. Тіціан прожив дуже довге життя. Він був буквально на кілька років молодший за Джорджоне, але помер він в 1596 році. Тобто він прожив фактично 100 років, він жив в двох сторіччях, і 16 сторіччя він повністю захопив. Обидва вони були учнями великого Джованні Белліні, майстра венеційської школи, і Тіціан приїхав до Джорджоне вже якби будучи майстром, але він наслідував певним чином Джорджоне і завершував його роботи. Тобто дана робота однозначно вона не проста, не банальна вже тому, що вона перше створена в майстерні Белліні, великим Джорджо, тобто великим Джорджоне, і завершена, скоріше за все, Тіціаном, людиною, роль якого в переході від Ренесансу до барокко є визначною. Отже, епоха. 1510 рік – це розквіт Ренесансу, але вже потрохи в нього закрадаються ранній маньєризм, раннє барокко. Маньєризм як форма гіперестетики, гіперчутливості. Якщо Ренесанс більше все ж таки про велич людини як проява Бога, це відновлення уваги до людини в його торжестві, в його природності, в його нормальності, то маньєризм, він підсвічував гіпертрофовано певні аспекти, вичурні пози, емоції тощо. Отже, коли всі потрошки починали давати яскраві фарби, яскраві пози, ефектні рішення, в цій роботі великих майстрів залишається спокій і тиша. Так часто і ми з вами, отримавши певний життєвий досвід, не хочемо бути на виду, не хочемо бути занадто яскравими, а хочемо усамітнитися і послухати щось всередині себе.
Отже, епоха – це Ренесанс. Т – техніка. Ви бачите частину роботи, по якій можна зрозуміти, що, власне, робота належить венеційським майстрам. Нанесення тонких, майже прозорих фарб на суху основу називається лесирування. І от висихає одна фарба, потім фарба дуже сильно розбавляється і дуже тонесенько наноситься зверху. І так багато разів. Лесирування є технікою, яка лежить в основі сфумато. Ви чули, можливо, як роботи Леонардо да Вінчі називають роботи в стилі сфумато, зокрема Джоконду. Сфумато українською мережка, димка, тобто як ніби в мережеві, розпливчатий такий трошки картина. Тут ми теж бачимо таку певну плавність ліній. Ми не бачимо яскравого зовнішнього світла. Завжди на одній з лекцій своїх я розповідав, як важливо знайти джерело світла. Тут немає зовнішнього джерела світла, є внутрішнє світло, тільки дівчини і, власне, тварини. І все м'яке, нерізке, з дуже плавними переходами. Бачимо сліди кракелюрів, благородні кракелюри – це потріскана олія, ну, оливова фарба, яка нанесена в даному випадку на дошку. І ми бачимо, як тріскається фарба під дією часу, під дією температури, світла, але вона не потворить і все ж таки кольори зберігають свою органічність. І історія. Хто ж ця дівчина? Якщо ми проведемо ще кілька накладень, ми можемо побачити, що обличчя дівчини разом з волоссям утворює правильне коло. Коло як знак божественності. А оця прикраса на голові золотистого кольору, вона має абсолютно такий німбоподібний варіант зображення. Тобто з високим ступенем ймовірності все ж таки ця дівчина є святою, або принаймні якимось чином дотичною до християнства. І це є очевидним, адже епоха Ренесансу не дозволяла нам поки що дуже сильно відволікатися від релігійного контексту. Портретів ще поки що ніхто не пише, хоча це станеться дуже-дуже скоро.
І тут треба знати трошечки якби історію життя святих, зокрема католицьких, щоб згадати, що є свята, поруч з якою дуже часто зображають єдинорога. І це є свята Юстина, Юстина Падуанська. Відома вона тим, що вона присвятила себе служінню Господу, зберігаючи свою цноту і давши обітницю, Господи, дівоцтва. І хто б що не робив, зокрема, один дуже хитрий юнак із Антіохії, який навіть пішов до ворожки і багато разів намагався звабити її за допомогою спеціальних приговорів, і приговорів погане слово, українською є якийсь красивий термін, безумовно, і це не навроки, а привороти, можливо, так, привороти, мабуть, хороше слово. Але вона ніяк не відреагувала, і він настільки був цьому здивований, що сам став святим, покинув всю ту єрунду і поруч з нею став святим Кіпріаном. І вони, зазвичай, в парі зображені, зокрема, як на іншому 16 теж сторіччя зображенні Венеційської школи. Ви бачите, наскільки відмінна вона така більш прописана, детальна, яскрава, ніж ця робота Джорджоне. Отже, святий Кіпріан – це той, хто хотів звабити її за допомогою приворотів, але йому це не вдалося. Тому йому нічого не лишалося, як самому стати святим поруч. Особливістю є те, що якщо ми подивимося уважніше на картину і знов накладемо деяку геометрію, певні підтвердження нашій гіпотезі ми побачимо одразу. Тобто оцей первинний трикутник жіночого лона, тобто перевернутий трикутник, а можливо навіть і ось цей варіант, якщо ми проведемо паралельно рогу через око над кистю дівчини, можливо, Юстини, ми побачимо, що всередині трапеції знаходиться щось дуже подібне на матку. Чому саме це є центром композиції? І чому я не вигадую, як комусь може згадатися? Тому що якщо ми накладемо золотий переріз всім вам відому пропорцію, якою користувалися в Ренесансі, яка буде одним напівколом вписана в стопи дівчини, проходитиме дотично через її голову і хвостик єдинорога, то якраз зона максимального інтересу потрапить в центр золотого перерізу, оскільки там є найголовніше. І питання не тільки, власне, в цноті, тому що цнота як символ духовної чистоти, цнота як символ внутрішньої гармонії, цнота як символ непотрібності, неважливості, вторинності усього земного. І саме це відчуття ми бачимо тут, на цій картині. Є тільки галявина, є тільки дівчина, є тільки єдинорог на її колінах. І сподіваємось, що з темного лісу зараз не вийдуть мисливці. В більш пізній традиції, безумовно, ця дівчина могла б бути асоційована із Дівою Марією, особливо враховуючи сині та червоні кольори, а єдинорог як Ісус, як жертва, і її тихе усвідомлення жертви, що готується. Романтики 18-19 сторіччя, безумовно, би розповіли, що це і є той самий чоловік, лицар, трубадур, містер Зінгер і його прекрасна дама. Але ми поки що в епосі Ренесансу, тому тут все доволі просто. Отже, і історія, ми знаємо, що одним з символів Юстиніани є меч, яким її пронзили, тобто він зазвичай на зображеннях виходить з її грудей. Але подивіться, як геніально обіграв майстер рог єдинорога. Тобто Юстина тримає за голову єдинорога в такий спосіб, що ніби тримає в руці меч, але він не пронизує її груди, не пронизує її серце, хоч і направлений в тому боці. Вона ніби сама озброюється. Вона тут озброєна, вона захищена. Вона може протистояти, але в цьому немає потреби. Архетип, підтекст, символ. Про що хотів сказати майстер? Насправді ми цього ніколи не дізнаємось, і в тому і сенс вивчати живопис, що кожен побачить щось своє. Але будь-яка картина, якщо вона розглянута на різних рівнях, дозволяє створити трошечки краще уявлення, наблизитися до тих думок, які були в творця в момент написання цієї роботи, і стати ключем для того, щоб стати самому актором всередині цієї картини. Відчути цю тишу, цей спокій, цю плавність ліній, цю захищеність, цю чистоту. Ясна річ, я не дарма в темі інфекції обрав цю картину. Колись питання чистоти було питанням етики, моралі. Сьогодні дедалі більше чистота – це питання гігієни, медицини, здоров'я, добробуту. І як було би прекрасно, якби ми, як на золотому перерізі, змогли знаходити завжди оцю золоту середину, поєднуючи первинне і вторинне, земне і небесне, як і чотири прямокутні трикутники, що зображають чотири стихії. І тоді, можливо, у нас, як килим з рослин, під ногами завжди буде оцей теплий, первинний, спокійний ландшафт, де ми будемо почувати себе захищеними.